Привіт! Сьогодні я нарешті приготувала піцу з ковбасою і піцу сирну із грибами. Тут у мене три види сиру. Ні, що я розповідаю? Якщо ви хочете дізнатися, як я готувала ці гарні піци, дивіться відео.
Що для цього необхідно? чотириста мілілітрів водички тепленької, п'ятсот грамів борошна вищого тонкого, обов'язково про, ну, пересіяти, дві чайні ложки цукру, дві чайні ложки солі, десять грамів свіжих дріжджів, але сьогодні я беру сухі, то десь три з половиною — чотири грами. І дві столові ложки потрібно буде оливкової олії. Це все в кінці. Що я зараз роблю? Сьогодні таке, е, і ще, знаєте, що нам потрібно буде манка або рисове борошно для того, щоб виробляти піцу. Тісто три рази у нас буде стояти на розстійці, тому трішки воно незвичайне, але дуже-дуже смачне. Що я зараз роблю? Я з'єдную у водиці зараз дріжджі і з'єднаю ось цукор і сіль. Перемішую, ложку я прибираю. п'ятсот грамів. Дві столові ложки олії. Отак на руку потрішечки наливаю. Оббираю оце з стінок. І остаточно вже просто на середину, бачите, вже більш-менш відстає від краєчків. Так, залишаємо, накриваємо плівочкою, рушничком і в тепленьке місце, хай тісто сходить. Це займе хвилин двадцять-тридцять, яка температура у вас в приміщенні. Тісто у нас буде підходити, ми можемо приготувати начинку. Сьогодні я думаю приготувати сирну. Я буду використовувати отакий камамбер, сир, сулугуні і твердий. Сюди я додам, мабуть, грибочків, а друга буде із з копченою ковбасою. І теж я додам сюди перець болгарський, томат і гриби. У нас буде сирно-грибна і м'ясна із перцем. Отак я думаю. А ви там начинка може бути будь-яка. Взагалі, хто використовує соус, хто використовує італійці, спеціальний соус роблять. Я взяла таке томатне пюре, додам сюди прованських трав, і це будемо змащувати основу піци. Але до цього ми все дійдемо. Зараз я беру це грибочки, деякі додають гриби сирі, але я зараз такими пластиночками наріжу і злегка обсмажу їх на сковорідці, на вершковому маслі.
Так, отак вершкового масла можна поштучно отак обсмажувати, але я візьму так. Бачите, які золотавенькі стають. Трішки до готовності не потрібно це робити, тому що все це в нас буде ще запікатися. Ну що, тісто стояло у мене сорок хвилин. Дивіться, як воно піднялося. Зараз будьте уважні, я беру трішки олійки, тут трішки, я просто змащую руку. І отак оббиваю тісто обережно і натягаю на середину. А я, щоб не гуляти, візьму, візьму зараз, у мене сулугуні двісті грамів, сто двадцять п'ять, ну і шматок цього сиру. Натру все це разом. Буде сирна піца, а сирна з грибами, а та, що буде з ковбасою, теж зверху будемо притрушувати сиром. Тому зараз натру і нехай стоїть. І сирок цей у нас уже готовий. Накриваю його до холодильника і можна зразу зробити соус. Тобто томатне пюре, по смаку довести перець, там що ви там паприку хочете, і, звичайно, базилік або прованські трави. Дуже смачно смакують отаке асорті перця. Воно дуже-дуже гарне і по аромату, і по смаку. Так що, будь ласка, двадцять хвилин пройшло, повертаю тісто. Дивіться, як підростає, бачите? Тут не потрібно вже чекати, що воно там у десять разів виросте. Знову таки беру олійки трішки і останній третій раз отак, натягаю на середину. Ой, і на серединку. Так, все, це останній раз я це все зробила. Ставлю, нехай підходить. І ви готуйте противень, на якому будете випікати, і готуйте манку або рисове борошно. Ну що, тісто вже зараз, зараз буде готове. Я беру ковбаску, ну, небагато, я знаю. Ви можете будь-яку брати. Я сьогодні беру сировялену таку, перчик. Багато. Томат наріжу, щоб вже був він готовий.
Це такі томати. Ви знаєте, ми от готуємо вдома домогосподарки, ми готуємо піцу, майонеза туди нашарашимо, не потрібно майонез. Я зараз беру відразу два противні, тому що поділю тісто на два і викладу зразу на противень. Ви, якщо у вас немає такої силіконової, силіконового покриття, беріть, будь ласка, лист пергаменту. І потім можете прямо зі столу перекладати його на... Так, присиплю манку. Зволожила руки водою і розділяю це тісто навпіл. Оце починаю розтягати, придаючи йому форму. Поставте поруч, щоб олії не додавати зайвої, посудину з водою і розтягайте. Ми розплескуємо так, як фокаччо, італійський хліб. Ніяких тут качалок, нічого не потрібно. Розплескали. Зараз я другу так роблю. Духовку я ввімкнула двісті тридцять градусів. І коли вона нагріється, відправляємо без нічого. Тут секрет цієї піци. Отак, як оце ми розплескану піцу, відправляємо в духовку на сім хвилин. Це для того, щоб оця скоринка була дуже хрумкою. Окремо одну відправили, дістали, потім іншу. А потім будемо додавати тільки начинки. Отак ось, дивіться, як вона виглядає. Бачите, вона пузириться, гарна. Розплескую другу. Духовка нагрілася, і я відправляю це тісто в духовку. Чекаємо п'ять хвилин, п'ять-сім. Я вам покажу, де мій соус. Ось, подвинула ці помідори, бринь сюди. І ось на столі гарно дивиться, правда? Хвилин пройшло, дістаю і відправляю другу піцу. Вона просто на поверхні як підсохла. Зараз беру соус і починаємо. Ой, наповнювати. Це я блямбнула. Дуже пахне, зараз на гаряче попали трави. Так, тепер викладаю грибочки. Я люблю, щоб трішки краєчки були тісто, а то тісто буде не дуже таке сухе, смачне буде. Так, ще дві хвилини та піца буде в духовці, а цю відправляємо. Робимо температуру сто вісімдесят градусів і хвилин дванадцять будемо дивитися, повністю розтане е, сир, буде готово. Що, роблю рокировку і зменшу температуру сто вісімдесят градусів.
Тут робимо зараз все те, що й там. Тільки на цю піцу піде вже все, що у вас залишилося. дванадцять хвилин і все в мене готово. Витягаю. Яка ж красавка, дивіться. А тут ставлю. Чекаємо ту піцу і нарізаємо. Я не знаю, я отак навпіл. І тут трішки відріжу, тому що ми тільки з мамою зараз будемо їсти. Це просто я вам не можу передати. Дивіться, яка соковитість. Дивіться, як тягнеться сир. Ну, там всередині сиру більше, яке тісто. Ну що, давайте скуштуємо цей шматочок, оцей. Потім ми то будемо їсти, як кажуть, як полагається. М. Смакота. Тут хрустке тісто, а тут м'якеньке. Дуже гаряче. Дивіться, яке тісто. Як гарно воно з цієї сторони. Дивіться. М-м, смачне. Ну, поки ми з мамою тут смакували, уже піца наступна готова. Тому я цю трішки продвигаю і дістаю ковбасну м'ясну нашу піцу. А? Яка ж ти гарна, подивіться. Ах, красота. Мене чомусь оцей край більше, ну, як кажуть, зажарює. Дуже гарна. Подивимося, ця не пристала. Ні, дивіться, все гарно дуже знімається, без проблем. Ось вони, красуні наші. Ось вони. Розумієте, що скільки ми зекономили коштів? М? Яка краса! Тут подивися піца і там подивися піца. Можу сказати, дуже смачно, готується швидко. Ви тут, не, як кажуть, не прив'язані до неї. Все, що у вас є в холодильнику, будь ласка, змішуйте і додавайте, і оце буде вам піца. Ну, я вас бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою. Дивіться відео, дивіться, в со-, діліться в соцмережах, можливо, хтось не знає такого рецепта. Ну і саме головне, пригощайтеся, все як завжди. Ой, гаряча, пригощайтеся. Беріть, беріть, вистачить на всіх. Сьогодні вистачить на всіх. До побачення, до нових зустрічей.